Всім привіт! Якщо зранку часу обмаль, а хочеться чогось смачненького, цей сніданок саме для вас. Лаваш, сир, зелень – усе найпростіше, а виходить так смачно, що зникне зі столу ще гарячим. Готується за лічені хвилини швидше, ніж закипить чайник. Поїхали!
Для нашого мега смачного, мега полезного сніданку, мега швидкого, нам потрібно зробити начинку. Начинка в нас буде складатися з зелені весняної. У мене це петрушка, кріп і зелена цибулька. Виберіть ту зелень, яку ви любите. І так, довільно, бачите, просто великий пучок у мене суміш кріп і петрушечка. Нарізаємо мілесенько. Це така, знаєте, вітамінна бомба, дуже полезна і дуже швидка. Ми обожнюємо такі сніданки, ну або вечері. Воно підійде що на сніданок, що на вечерю. Так, нарізали ми з вами зелень, петрушки і кріп. Тепер швиденько нарізаємо цибулю, зелену цибульку. Так, зелену цибульку. Ось у мене піде два великих таких піра цибульки. Угу. Так, цибульку ми також нарізали. Тепер натираємо, ну, такий шматок. Скільки у вас є? Шматок сиру. У мене ось, отакий шмат сиру. Сир на любой терці, на крупний, на середній, як ви любите. Ось так натираємо. Можете додати. У мене це такий твердий, але він дуже м'який, солонкуватий. Ще сюди можна додати бринзу. Ну, що ви любите? Адигейський, моцарелу. Що у вас є? У мене на сьогодні є отакий сирок твердий. Ну, він не зовсім твердий, я вам казала. І є ось плавлений, дуже добрий, хороший сир. Я теж його сюди дам. Ось так. Я ж говорю, ви можете адигейський, любий. Я обожнюю з бринзою. Просто смакота. Ну, що є? На сьогодні у мене ось таке є. Я його додаю. Що є у вас в холодильнику, то же саме. Так, і все це додаємо до нашої зелені. Так. Так, і ми сюди додаємо ще. Ви можете любі спеції, які ви любите, я додам лише чорного перчика трошки і свою улюблену сванську сіль. Так як я додаю сванську сіль, я солити не буду. А ви можете присолити на свій смак. І добресенько це все ми перемішуємо. Все, наша начинка готова, бачите? Нічого складного, багато зелені, трішки сирку, і це буде неперевершений смак. Просто чудо. Ось так помішали і відкладаємо в сторонку.
Тепер беремо лаваш. У мене ось такий. Що ми робимо? Беремо домашній майонез, або не домашній, який ви їсте, і намазуємо ось так, розтираємо дуже добре наш лавашик. Це обов'язково, повірте. Якщо ви цього не зробите, ваш лаваш буде сухим. Я ділюся з вами найпростішими рецептами, які прижилися в нас вдома. Вони дуже смачні, тому адаптовані. Тому робіть так, як я вам кажу, а не як по-іншому. Бо у людей фантазія велика, а я вже і спробувала все. Так, ну і тепер беремо начинку і вивантажуємо на наш лавашик. Ось так. Розравнюємо гарнесенько по всьому лавашу. Це буде дуже смачно, повірте. Просто неймовірно. О, о, так. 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 Ну все, ми розподілили чітко наш лавашик. Головне по краях, бо ми будемо смасу звертати, щоб краї були наші теж гарно намазані. Так. Угу. Дивіться, що ми робимо. З цієї сторони широкої починаємо. Так. Так. І ось так закручуємо. Це не важко. Все. Закрутили, придавили. Тепер беремо дуже гострий ніж. Дуже гострий. І дивіться, що ми робимо. І ділимо ось так, ріжемо на отакі порції. На ось такі порції. Тільки дуже гострим ножем. Бачите, у нас вийшла така шаурма на східний лад. Ось отак. Все. Наш лаваш готовий. Три секунди, все готове. Тепер ставимо пательню на вогонь. Розогріваємо нашу пательню. Зазвичай ми готуємо такі лаваші е, на грілі, на відкритому вогні. Але я показую сьогодні вам варіант на, в домашніх умовах. Викладаємо наші лаваші швом донизу. Ну, якщо впаде, щось не страшно. Швом донизу обов'язково. Ось отак. Нічого не накриваємо, ніякого масла, олії, нічого сюди не додаємо. На суху сковородку. Я ж вам кажу, що це сніданок здоров'я, така вітамінна бомба, плюс і ще й корисна дуже. Все, чекаємо, щоб наші лаваші просмажилися. Огонь невисокий, ну такий, не, не бешений, середній. Секунду, хвилини чотири точно треба буде смажити. Дивіться, в мене ще ось є такий лавашик, кругленький, кругленький. Я вам покажу, як на примірі круглого лаваша зробити те саме. Точно так, отак намазуємо повністю наш лавашик.
Але начинки ми кладемо лише на одну сторону. Так як чебурек або янтики. Якщо ви були в кримському ресторані, я знаю, в Одесі є класний ресторан, називається Крим. Ми обожнюємо туди ходити. Дуже смачна їжа. Це не реклама, це просто дійсно така домашня атмосфера Крима, там вбрання офіціантів, зали, ну просто чудово. І їжа дуже смачна. Так вони готують ось такі янтики. Ну, по-нашому це просто чебуреки з зеленню, сиром і бринзою. Ну, там багато різних, а, ну, а такі точно. Точно так, бачите, я поклала лише на одну сторону, тепер придавлюю отак. Нічим не треба нічого тут смазувати, нікуди воно не дінеться. Ось такий янтик получився у нас. Теж ми посмажимо. Так, дивіться, ми вже ось, ви почуєте, коли вони будуть готові, вони почнуть шкварчати, так сирок буде таяти. Так, бачите, не треба їх зашмалювати, зажарювати. Ось, появилась скориночка така, чуєте? На сьогодні вітруганіще просто штарм, штармяка. Ось, дивіться, ось отакий такий колір. Не пересмажуємо. Все. І тепер смажимо на другу сторону. Все, перша партія обсмажилася. Бачите, яка красива вийшла. Ось, з другої сторони. Огонь середній, я вам сказала вже. Так, ось, бачите, оце вони получилися такі, як на грилі ми готуємо. Ось, гляньте, яка краса. О, все, сирок там розплавився, все прекрасно. Зараз я вам покажу. І завантажуємо наступну порцію. Ось наш янтик отакий. І ще я зробила ще з кусочків лаваша. Все, з тої порції, що ми нарубали на начинки, у нас вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рулетів і один янтик. Так, проходить чотири хвилини досить і перевертаємо. чотири хвилини і перевертаємо. І наш ось такий янтик. Бачите, він не розпадається, не розсипається, все на місці. Так, ну ось минуло знову чотири хвилини. Дивіться, наші янтики, наші рулетики обсмажилися. Бачите, які гарнюні, красиві вуші. Ніколи не засмажуйте, цього вистачить. Гляньте, яка краса. І наш янтик. Дивіться, цілесенький, все в порядку. Нікого не слухайте, що потрібно, його там ліпліть, або ще роблять водою смащують. Ні в коєму разі. Все. Гляньте, яка краса. Ну, зараз будемо пробувати. Ну що, будемо куштувати? Вони, звісно, гарячі. Подивіться, які гарні. Нічого не висипається, сирок спаявся. Дивіться. Гляньте, як тягнеться сир. Ви бачите це? Гляньте. Бачите? Це сир тягнеться. Гляньте. О, яка це смакота. М-м. Я просто... Ми робимо їх майже щодня. Тому знаю, як це смачно. М-м. Бачите? Готуйте. Це вітамінна бомба. Солі багато не давайте. Не любе соль. Дуже смачно. М-м. Це нереально смачно. Ще раз покажу сир вам.
Просто вітамінна бомба. Тому обов'язково готуйте, радуйте своїх рідних, себе порадуйте, лайкайте, підписуйтесь, залишайтеся зі мною на моєму каналі. Тут завжди буде затишно, смачно. Миру вам, щастя і всього найкращого. І до нових зустрічей на смачних відео.